Боже, боже, дожилися.
Наташечка!
А!
А йди цей, дай мені мою сорочку.
Це яка сорочка? <laughs> Чи ти не загубив? Солпадеїн, Солпадеїн, поняла? Я пересусе.
Вечный покой.
Оце. Ти що?
Ти що вообще?
Дурак! Це в мене в хаті робиться. Я не розумію.
Блаженное упокоєние.
Не дай. Іди отсюда, ти що? Дивись, ковбасу прикладу є. Іди сюди, покажи. У неї реально шишка. Реально, Наталка, покажи шишку. Це не контент, це шишка. Це реально шишка.
Це карма. Знаєш, як вона мене вдарила дверима?
<laughs> Да, по голове. Как-то вообще странно очень.
Боже.
Так, так боляче, що капець.
Наталка, ти ще не передумала плаття одягати?
Але
На каблуках, на каблуках, на каблуках.
вона не спеціально.
На каблуки надягай, я тебе дуже прошу. Сонечко, надягай каблуки. Боже, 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 господи.
На Бога нельзя надіятися, ось де хотів потанцювати.
Я помітила одну, ні, я за нього не заступаюся, але ти на нього дуже часто пригала.
Дай мені сорочку.
Щас.
А я цю колбасу з'їм потім.
Ой, блін, я за мене не можу. Я ще не зібрана, не помита.
Давай потанцюємо, давай потанцюємо, давай потанцюємо.
Не це, о, їй вже хорошо, їй вже хорошо.
Вставай, вставай, вставай. Наташа, сорочечку дай мені, пожалуйста.
Боже, ой, Валічек.
Потому що Наташка хоче мені дуже погладити.
Наташа,
А така вже гладить нічого не буде.
Наташечка, Наташка, ти ж погладиш.
кстати, вона похожа на Мерлін Монро.
А я там. Все, короче, я йду в душ і дай сорочку, пожалуйста, Наташа погладить.
Быстро в душ, потім я йду, бо я не встигну.
Та, ще й.
Наташа вже нічого не гладить.